Ну, шановні колеги, давайте потихеньку будемо переходити до наших пленарних засідань. В нас на сьогодні заплановано кілька доповідей. Я буду викликати поступово наших доповідачів, запрошувати їх до слова. Якщо хтось не може приєднатися, може приєднатися згодом, сказати, що я тут, я готовий доповісти. Будь ласка, ми вас потім поза чергою пропустимо вперед. Якщо що, то поступово доповіді сьогодні-завтра ми викладемо в наших каналах. На каналі Інституту на Ютубі ви зможете їх передивитися, тому не хвилюйтеся. Ми намагатимемося максимально зробити все так, щоб ви інформаційно нічого не втратили. Мені дуже приємно, що відкриває сьогоднішнє засідання наш давній друг, людина, з якої ми завжди беремо приклад, людина, яка мене особисто надихає, надає моїй душі життя. Віктор Іванович, я просто зараз буду плакати, тому що ця конференція, я, мабуть, ну, не збрешу, якщо скажу, що вона буде цього року, ну, мабуть, завдяки вам. Бо ви знаєте, я багато років намагалася всіх запалювати, але сьогодні моє гасло трошки потухло. І тому я дуже вдячна, Віктор Іванович, вам за те, що завдяки вашій великій допомозі, вашим штовханням, вашій вірі в наші сили в першу чергу. Тому запрошую вас першим до цього слова. Будь ласка, Віктор Іванович Каук, науковий керівник Центру технологій дистанційного навчання Харківського національного університету радіоелектроніки, доцент, кандидат технічних наук. Ну, тему доповіді ви бачите на екрані, передаю йому слово.
Да, ну, дякую. Ну, по-перше, вітаю всіх. По-друге, видно презентацію, да, тому що я її тут відкриваю в різних моніторах, це ж дистанційне.
Да, все добре, да.
І я завжди починаю зараз, ми маємо дячити нашим Збройним силам України, які дозволяють нам працювати і, знову ж таки, зміцнювати нашу освіту. Сьогодні я маю честь, ну, відкривати це пленарне засідання з такою невеличкою доповіддю. У нас за регламентом там до 15 хвилин, я таймер собі вже вмикнув. І сьогодні в мене пленарна доповідь і о 13:00 майстер-клас. Значить, перше, що я хочу сказати, що я завжди так вже давно роблю, коли в нас настали такі часи, всі покликання для вас зібрані в один файл, і ви зараз вже можете перейти або за цим QR-кодом, або я до чату дав пряме покликання, де вам доступно. Дивіться, ви будете мати вже Google слайди, і ви можете вже мати відео того, що я зараз буду казати. Так само це стосується ще двох аспектів. Там вже відображено, і я буду про це говорити, бо до майстер-класу була така анкета з опитуванням, і я наговорив відповіді на ті запитання, які були в тій анкеті, то вже там трохи більше, там 30 з чимось хвилин, і так само воно вже доступно, і покликання до нього. І майстер-клас, в принципі, я його так само записав, і вам все вже доступно. Тобто, якщо у вас за якихось причинах там відпав зв'язок, немає інтернету, пропала електрика, якщо у вас є таке покликання, яке ви отримали, ви маєте всі необхідні матеріали на сьогоднішній день. Що буде завтра, ще поговоримо. І так, наша тема – це штучний інтелект, як з ним працювати, як його використовувати. І я завжди кажу, що треба ґрунтуватися на джерелах. Ці джерела я так само вам там надаю. Це були минулого року отакі коротесенькі звіти там за конференції або там за дослідження, де були як використовувати спочатку чат GPT, це весною минулого року, а потім вже більш така розширена, як використовувати генеративний штучний інтелект в освіті і в дослідженнях. І, до речі, сьогодні, ну, те, що я буду казати і далі, це більше стосується саме педагогічної нашої діяльності, тобто дослідницька діяльність, там так само дуже багато чого цікавого, але, на жаль, ми сконцентруємось тільки на цій частині нашої складової, як вчителя або викладача. Те, що далі я буду вам говорити, це і мої думки, і те, що є в цих документах, можна погоджуватися, можна дискутувати. До речі, в мене там відкритий чат, якщо у вас будуть запитання, будь ласка, часу небагато, але давайте. Перше, що є і добре, і погано, на мій погляд, це людиноцентричний підхід до штучного інтелекту. Чомусь ми вважаємо, що він має бути такий, як ми, як людина, і це дуже, як це, ускладнює всі наші там сподівання, очікування і так далі. По-перше, там зовсім в штучному інтелекті зовсім інші, якщо ми кажемо про генеративний штучний інтелект, зовсім інші принципи генерування результатів. Так, результати нас вдовільняють, вони дуже гарні і так далі. Але принципи генерування або отримання, тобто там немає людської логіки, там і так далі, і так далі, і так далі. Ніколи не треба давати і сподіватися, що штучний інтелект буде виконувати так само завдання, як людина. Звісно, що ні.
Він виконує це по-своєму, в нього є там особистості, там певні різниця і так далі. Тому я завжди кажу, ну не потрібно питати, особливо якщо ви знаєте відповідь. От знаєте, в нас є там дослідники, які кажуть 2 плюс 2, він каже, ну звісно, що 4. Йому там починають штучному інтелекту казати, а ти подумай, може буде випадки, коли 2 плюс 2 не 4. І там розвертаються ці такі великі діалоги. Нащо? Ну, використовуйте цей інструмент за призначенням. Ну, якщо ви хочете досліджувати саме отакі філософські дискусії, то там треба тоді зробити такого асистента-філософа, навчити його як Сенеку або як іще когось, і, будь ласка, з ним тоді ведіть свої бесіди. Чітко мають бути виписані правила співпраці. Коли я кажу правила співпраці між штучним інтелектом і людиною, це стосується і адміністрації, і студента, і дослідника, і викладача. І, до речі, в дуже багатьох університетах світу такі політики, правила, вони виписані. Я, знову ж таки, не буду зараз на цьому зупинятися, це може бути окрема тема для доповіді, але в кожному закладі, будь то школа, університет, коледж, мають бути правила, де всі актори, всі гравці на цьому полі освіти мають чітко розуміти, що вони можуть зі штучним інтелектом, що не можуть. Там далі буде приклад для дослідників з одного з документів. І одне, але дуже важливо, має бути потенціал до використання. Тобто, якщо люди не готові, коли я кажу люди, це і викладачі, і студенти, їх не навчили розумінню, що таке штучний інтелект, як їм користуватися, то буде дуже складно це використовувати. От сьогодні на майстер-класі я покажу не чат GPT і не там Copilot, і не інші чати. Я покажу інструменти, які саме для викладачів і роблять дуже багато з того, що має бути в нас щоденного використання. Йдемо далі. Що вже дозволяє штучний інтелект і як його можна використовувати з великою користю? Ну, по-перше, це альтернативний спосіб думок. І якщо ви хочете на свою проблему, якою ви займаєтесь, це може бути завдання для студентів, подивитися з іншого боку, з кимось обговорити, то це можна зробити зі штучним інтелектом, і воно вам допоможе. Так само воно генерує з чистого листа, якщо у вас нема ідей, як там розвивати проєкт, будь ласка, зверніться, воно вам надасть. Ментор – це той, хто супроводжує, розповідає, як вирішити математичне, як вирішити програмне. І є спеціалізовані ментори, під, ну там, наприклад, хімічний такий консультант, який допомагає щодо хімії. Да? Є такі ментори, там дуже багато на програмування і так далі. Оце ми можемо використовувати, і студенти користуються такими менторами для саморозвитку, що дуже важливо.
Підказки щодо вибудовування індивідуальних освітніх траєкторій. Тепер от кожна людина, студент, школяр, викладач може сказати: от мені цікавить така тема, штучний інтелект набере матеріал, надасть покликання, потім може ще проаналізувати ваш рівень за там в діалозі, задаючи вам запитання, і він вам вибудує ваш план розвитку. Що англійської мови, що програмування, що там machine learning, будь-чого, чого ви забажаєте. Звісно, що ми зараз, ну, я так точно, кожен день користуюся підбором навчального матеріалу за запитом. І коли я кажу навчальний матеріал, це не тільки книжки в PDF, не тільки статті, веб-джерела, це і відео, да, яких дуже багато, із яких ми можемо витягувати знання і робити з цього навчальний матеріал. А коли я кажу навчальний матеріал, це і презентації до лекцій, це і тести, завдання, питання для дискусій, все це навчальний матеріал, який штучний інтелект дозволяє робити з будь-якого такого джерела. Як це буде? Ну, знову ж таки, можемо поговорити на майстер-класі. Дивіться, що може ще штучний інтелект, і так само буде якісь приклади. Ми можемо давати персоналізований такий зворотній зв'язок. От, ну, ми знаємо, що дуже класно, коли ми працюємо там один на один зі студентом. Якщо студентів багато, то ми не встигаємо дати їм гарний розгорнутий коментар. Штучний інтелект це дозволяє. Ви можете тільки подивитися, що він згенерував, або погодитись, підредагувати, щось додати, але воно дуже автоматизує і полегшує оцей напрям роботи. Коли ми кажемо співрозробник, дивіться, навчальних процесів та документів, це те, про що я казав, але тут це стосується силабусів, це стосується learning outcome, да, або освітніх результатів. Причому він, штучний інтелект, навчений на стандартах, на педагогічних практиках. Тобто він знає, ну, точно краще за мене, що таке там таксономія Блума, якщо це розгорнути там в якомусь режимі. І йому можна довіряти. Штучний інтелект, так як він працює з даними, то, по-перше, він сам є моделлю дослідження різних даних. Коли я кажу різних, це може бути малюнки, це може бути не тільки текст, а й аудіо, відео і так далі. І за допомогою штучного інтелекту так само можна вже аналізувати електронні таблиці, можна аналізувати дуже багато різних даних. Для чого? Знову ж таки, для того, щоб отримати якусь цікаву закономірність або щось нове. Да? От щось нове, воно дозволяє, допомагає. Коли отут окремо вивчення нових мов, це з ним можна спілкуватися і, відповідно, налаштовувати свої комунікаційні оці здібності щодо там англійської мови, французької, німецької, будь-якої. І так само це можуть бути мови програмування, і так само це може бути, от якщо є навички, які ми можемо придбати в спілкуванні, штучний інтелект оце дозволяє робити. Студенту, це з боку студента, допомагає робити рефлексію про навчальні матеріали. Тобто ми дуже часто стикаємось, коли там ведемо лекцію або виступ, от як зараз, я кажу, там, задавайте питання, будьте активні, давайте якісь реакції. Всі мовчать. І я не знаю, які я вкидаю навчальні матеріали, чи вони цінні, чи вони актуальні і так далі. Штучний інтелект може це у ролі, наприклад, ви кажете, ти там студент, проаналізуй ці матеріали і скажи, що там додати, чого не вистачає і так далі. З точки зору кар'єрного зросту можна моделювати співбесіди, можна моделювати різні кейси на роботі, на різних підприємствах. І, по суті, зараз штучний інтелект вже перетворює навчання в такий постійний змагання. Да, такі, чому? Тому що можна, по-перше, генерувати квести постійні, да, загадки, кросворди, що хочете. Це воно дозволяє і дозволяє доволі швидко, і купа є безкоштовних сервісів, які з цими можна робити. Ну і динамічно оцінює успіхи. Це так само штучний інтелект дозволяє.
Ее мама сказала, это ей сказала, ты отрабатываешь,
Я перепрошую, у когось мікрофон вімкнений паралельно, таке буває.
потому что у нее полставки.
И она не хочет делать работу.
Організатор Анна, тоді можна вимкнути там у людини.
И это перевыполнение плана.
І
Ленка сказала, говорит, ей сказала,
Это твоя работа.
дуже важко паралельно говорити.
не, она говорит, ей сказала, ты была благодаря кому?
Колеги, вимкніть мікрофона, не чують.
Да. А чья это работа? Кто для нее должен делать?
Мікрофон вімкнули, а навушники ні.
Кто должен делать? Это ее работа, ее специальность. Кто должен делать для специальности?
Аня, ви можете у Наталії Гузенко вимкнути мікрофона? Я, на жаль, не можу.
Если б не Ленка, она своих всех вот этих слаб-диагностики, которые
Будь ласка, дівчата, я не
Анна,
слаб-диагностики, она всех практически на тот цикл перевела
можу вимкнути, я не організатор конференції. Наталія
хто ж наш організатор?
всех.
Ігорівна, Марія Володимирівна, хто там у нас є?
Говорит, девочки, получайте специализацию. Врачей-лаборантов она практически всех на этот цикл дала. Даже она сказала: Наташ, помоги, потому что, чтобы я понимала, что люди, ну, останутся не за бортом.
Ну да, так. Да, ну, ты их набрал этих.
А ты?
Ну, час спливає.
Да.
Давайте я спробую.
Ну, Ленка, говорит, я ей сказала, говорит, она мне перевыполнение, что вы ко мне пристали.
Ну, ще раз, є все в запису, ви можете подивитися.
Она говорит, ты, говорит, не забывай, благодаря кому ты
Ну, а хто у нас організатор? Якщо є організатор, то давайте,
Зараз я наберу
перевыполнение.
А кто должен работать?
нашим організаторам.
бо так же ж воно не працює.
Ну, большое перевыполнение. А кто должен выполнять работу?
Коли ми кажемо, що штучний інтелект вже дуже
Если это ее работа, кто должен выполнять ее работу?
А вот это может делать.
дуже отримав такі суттєві результати, то ми вже можемо отримувати якісь нові концептуальні знання, і на майстер-класі ми подивимось, там візьмемо якусь книжку, якусь тему, які ми можемо з того виймати.
Как нічого не робити?
Рішення в різних доменах зараз дуже актуально розвиваються, як медицина, біотехнології, фармакологія, де в нас є гарно навчені моделі, вони можуть нам дозволяти і гарно описана проблема, яку ми хочемо вирішувати. І, до речі, були запитання, з чого починати.
Я не делаю, но тут не будет.
І я відповідав, що починати треба з перше, що треба збирати свою базу знань з тої галузі, де ви хочете, ну, там, або лекції читати, або ви є фахівець, або дослідження.
Так, добавим
І друге, треба чітко розуміти оці проблеми, для які ви хочете вирішувати. Тільки тоді можна отримувати гарні результати. Те, що я вже казав, можна спілкуватися за будь-якою ролью або сценарієм, це дуже гарно, і ми можемо налаштовувати її як цільову аудиторію і так далі, і так далі. І, по суті, вже ми досягли ще двох рівнів. Ну, це моя думка, вона дуже спірна, але воно вже може створювати, воно, це штучний інтелект, певні об'єкти мистецтва. Це стосується як зображень, музики, відео і так далі. Так і штучний інтелект досяг вже початкового рівня програміста. Це вже доведено неодноразово, що якісь там елементарні завдання, розробка веб-сайтів, перевірка, навіть тестування на якомусь початковому рівні, все це дозволяє робити штучний інтелект. І, звісно, що це буде дешево, швидко, і воно вже працює. А ще один аспект, знаєте, от коли люди кажуть приватні дані, або персональні дані, або з чим працювати. От я наводжу, і там є покликання, до речі, Гарвард, і вони зробили, от, наприклад, в них є такий розділ, де вони кажуть, а давайте ми оцінимо, які тули, ну, наприклад, Gemini, Google, да, що він, які там дані ми можемо довірити. І ви бачите, що якщо свій sandbox, це їхня внутрішня система, вони дають, дозволяють там третій рівень дати і нижче, ну, тобто доволі захищені, то, наприклад, Microsoft Copilot і Gemini, вони дали перший рівень і тільки публічний, да, дані можна довіряти. Але Copilot вже для Microsoft 365 вже інший рівень захисту. Тобто, кого цікавить цей аспект, можна так само досліджувати. Да, ми знаємо, що вони навчаються на даних, і як тільки ми ці дані їм віддаємо, от що далі трапляється. Це так само великий ризик. Є ще один цікавий документ, який був у березні 2024-го. Це вже рекомендації, як використовувати генеративний штучний інтелект в дослідженнях. Да? От там була частинка за якихось освітніх моментів. Там є, можна почитати більш детально, але от дивіться, які рекомендації дає наш оцей документ. Що перше, Дослідники несуть повну відповідальність за свої результати. Так, ви можете використовувати штучний інтелект, але ви маєте прозоро його використовувати. І вже давно вже є там описані, як покликатись на джерело, якщо це згенеровано там штучним інтелектом, там APA стиль або якийсь ще інший. Далі, оце те, що ми вже казали, з конфіденційністю звертають увагу інтелектуальну власність. Одразу треба розуміти, на що ви можете претендувати в своєму дослідженні, на чому ні. Постійно вивчайте можливості для того, щоб повищити користь, це таке загальне. І от зараз поки що рекомендація: утримуйтесь від чутливих видів діяльності. Тобто, якщо ви суддя, якщо ви там, наприклад, екзаменаційна комісія, яка там приймає кваліфікаційну роботу, то от рекомендація з точки зору цього документу, що треба отут залишити людське, тому що є дуже багато ризиків, і ми можемо від цього постраждати. І тепер давайте там наостаночок, такий, знаєте, був ще в мене експеримент в чаті GPT в OpenAI в платній версії, це GPT-4, і я потім, ну, знову ж таки, коли відповідаю на запитання, там були запитання, як там математично він розуміє чи не розуміє. Платна версія, можете подивитися, там доволі гарно можна з цим працювати. Є GPT, навчений на таксономії Блума штучний інтелект. І я йому задав там просте запитання. Якщо б ти був зараз в еру штучного інтелекту, то як би ти змінив таксономію Блума? Ну, по-перше, він до кожного рівня, він розписав рівні, 6, які були в Блума, і він тут додав, як це можна використати от для штучного інтелекту або разом зі штучним інтелектом, можна подивитися, почитати. Але, ну, всі рівні розписані, але він додав ще сьомий рівень і каже, я б додав ще сьомий рівень інтеграції, який не було в класичному, да? І що тут ми інтегруємо знання з різних дисциплін для розв'язання оцих міждисциплінарних проблем. Ну, до речі, цей малюночок так само згенерував штучний інтелект. Ви бачите, що він може генерувати якісь схеми, піраміди і так далі. Ну, треба тільки знати, де це запитати, але це працює. Тобто, навчений на таксономії Блума додає вже міждисциплінарну інтеграцію і розписує на кожному рівні, як штучний інтелект може бути задіяний на кожному з цих рівнів отримання навчальних результатів. І те, про що я казав, було заповнено таку анкету, було 153 відповіді. Дякую всім, хто прийняв участь. Сподіваюся, що на майстер-класі буде цікаво і люди завітають. Але дивіться, там був один з таких параметрів, і, до речі, відповідаючи на ті запитання, можна отут от за цим QR-кодом вийти на відео і отримати вже ці відповіді. Тут є там покликання на ресурси, про які я там згадую.
І дивіться, серед 153 відповідей 63 або 41% сказав, що майже не використовують штучний інтелект зараз. І тільки 5% використовують щодня. У відповідях я там наводжу цей звіт з Великої Британії, коли вони опитали своїх там викладачів, до речі, здається, шкільних викладачів, ну, тобто вчителів. Так ось на зараз десь 50%, десь близько там 50% щодня використовують, десь 43% використовують, але не так часто, як хотілося, і ті, хто не знає, 1%. І там ще є там порівняння з місяцями, як воно змінюється за минулий рік. Тобто Велика Британія, середня школа, тільки 1% не знає, що таке штучний інтелект, і близько 50% використовує це в повсякденній роботі. Як це можна буде на майстер-класі? Ну і це такий анонс, що сьогодні о першій годині дня будуть оці спеціалізовані сервіси Diffit, Magic School і Brisk. Я, знову ж таки, ну, покажу слайдами, але можна паралельно робити з них оці навчальні матеріали, які хочеш. Ну, а завтра, якщо все складеться, то буде ще один майстер-клас, як зробити свого власного асистента зі штучним інтелектом без програмування. Да? Якщо люди там думають, що там будуть Python або щось таке подібне, нічого подібного. Ну, і ще хочу звернути увагу, що так само я там проводжу там різні такі заняття після одних з курсів підвищення кваліфікації. Я започаткував таку поштову розсилку для тих, хто бажає, там кожен тиждень я надсилаю якусь цікаву інформацію, бо дуже швидко все змінюється, кожен день є якісь новини, якісь сервіси, якісь там цікаві відео і так далі. Кому цікаво, можна, по-перше, подивитися в блозі, тут вони, там я їх там переопубліковую, або написати, я вас додам. Ну, в принципі, це те, що я хотів на пленарному так підсвітити. В чаті я запитань не бачу, можна голосом, якщо комусь так зручніше. Будь ласка. Ганна, ви з нами?
Так, я з вами. В мене тут щось Starlink каже, що я не стійкий, не хочу я тут у вас <laughs> працювати. Дякуємо, Віктор Іванович, за таку оглядову доповідь. Хто не знайомий з Віктором Івановичем, поки у вас є можливість, єднайтеся до його всіх можливостей, докуди можна доєднатися. Це така людина, яку треба мати в запасі, вона завжди допоможе. Дуже вам дякуємо.